Привіт! Сьогодні я покажу вам 7 цікавих 3D-моделей для друку з сайту MakerWorld. Цього разу увага на кількох практичних і стильних моделях, які точно стануть у нагоді у повсякденні. Цю підбірку принтів я створив на основі коментарів під минулим відео. Дякуємо за ваш коментар, за це ви отримуєте подарунковий ваучер у нашому магазині. Тож, залишайте свої коментарі, і хто знає, можливо, наступна добірка стане більш захоплюючою завдяки вам. Розпочнемо з крутої моделі від автора, який спеціалізується на м'яких дизайнах. Його роботи на сайті попадають в топи, бо вони виглядають неймовірно оригінально. Я обрав ось цю модель диспенсера для серветок з серії речей для ванної кімнати. Виглядає дуже стильно і ще крутіше, коли надрукована пластиком Bamboo Metal. Такий принт точно додасть індивідуальності вашій оселі та стане цікавою деталлю інтер'єру. Посилання на автора та цю модель залишу в описі під цим відео. Ця модель неймовірно функціональна і виглядає футуристично в інтер'єрі. Система для зберігання туалетного паперу. Вона дозволяє зручно організувати простір у ванній кімнаті завдяки своїй конструкції. Розрахована на кілька рулонів, кількість яких ви можете регулювати під свої потреби. Компактна і практична, ця модель зберігає папір на стіні, що дозволяє зекономити місце в маленьких приміщеннях. Вона стане корисним аксесуаром, який можна легко надрукувати на принтері. Наступна модель – це те, чого завжди не вистачає вдома – практичний органайзер для взуття. Він створений для того, щоб зробити ваше життя трохи організованішим. Я вибрав саме цей варіант через його універсальність. Органайзер дозволяє розміщувати взуття в трьох різних положеннях, що дає змогу зручно зберігати як високі, так і низькі пари. Він не тільки економить простір, але й виглядає дуже сучасно. Не всі знають, але до кожного 3D-принтера в комплекті йде випадковий набір деталей, за допомогою яких ви можете зробити свій перший друк. Вам може дістатися щось цікаве, як комп'ютерна мишка, механізм годинника, двигун від літака або навіть мотор для човна. Ми же використаємо світодіодну лампу, але якщо вам не потрапило те, що ви хотіли, завжди можна докупити цей набір окремо.
Тож перейдемо далі. Ця модель супер мінімалістичне та елегантне рішення для освітлення вашої кімнати. Настільна лампа легко збирається і друкується, а її незвичайна текстура надає дизайну оригінальності та шарму. Особливо круто виглядає в поєднанні з матовим чорним і білим пластиком. Ще одна перевага – вона спеціально створена для друку на принтерах A1 Mini, що робить її доступною для власників цих пристроїв. Коли лампа надрукована, далі її треба тільки зібрати. Нічого складного тут немає. Далі я надрукував зручний затискач для пакетів. Він ідеально підходить для закриття відкритих пачок, таких як чай, кава, крупи та багато іншого, зберігаючи вміст свіжим набагато довше. Його дуже просто не тільки використовувати, але й надрукувати. Процес займає зовсім мало часу. У разі потреби ви завжди зможете швидко зробити собі ще декілька таких затискачів. Наступний цей незвичайний тримач для книг, блокнотів або журналів. Він має витончену вигнуту форму, яка не тільки виглядає стильно, але й забезпечує зручне зберігання ваших улюблених речей. Для друку ми використали райдужний пластик, на якому ви можете побачити, як принтер робить градієнт, що надає виробу особливого шарму та привертає увагу. Це комфортне та стильне рішення в одній деталі. І останнім я обрав кухонний тримач для столових приборів. Елемент, який допомагає в прибиранні, бо тепер не буде жирних слідів від лопаток, поки ви смажите яєчню на сніданок. Цей зручний кухонний тримач-підставка допоможе вам організувати простір під час готування. Тепер у ваших брудних ложок та виделок буде місце на кухні. Цей аксесуар стане вашою улюбленою підставкою для приборів під час приготування їжі.
Дякую, що подивились це відео. Всі посилання на моделі я залишу в описі. Сподіваюсь, вам сподобалась ця підбірка 3D-моделей. Якщо у вас є ідеї або хочете побачити щось інше, обов'язково напишіть про це в коментарях. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити новий випуск, та до нових зустрічей!